Дуже цікавий набор я зробила. В Челіці знайшла отакий жовтий гарний камінь. Це камінь 100%, але я не знаю, що це за камінь, бо це хтось приніс. І він або авентурин, або жовтий нефрит. Але він чудовий. І такого я повторити це 100% не зможу, тому я його залишаю собі. Я не знаю, яка його цінність. Зробила я його з гранатиками маленькими граненими, які грають на сонечку. Я тільки закінчила зйомку і вийшла на вулиці, трошки посвітлішало, вийшло сонечко. Дивіться, який гарний гранат маленький, як він трошки підкреслює і трошки освіжає. Ну і роз'єднує, дає можливість камінчикам не тиснути одне на одного. Є дуже добрий, цікавий момент. Оце колечко, я зробила таку застібку. І якщо мені вдасться колись, чомусь я так думаю, знайти якийсь гарний великий кулон, то його можна буде носити ще й з кулоном. Я не знаю, я знову ж таки кожен раз, як знаходжу якийсь новенький камінь, я в нього просто влюбляюсь. Фурнітура тут преміум класу, набор бомбічний.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you'll ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no.